Десятки тисяч гривень за ритуали захисту від поранень на війні. Саме такі суми називають екстрасенси, маги та відьми родинам військових. Спектр їхніх послуг доволі широкий. Вони ставлять захисти, продають амулети і проводять ритуали. Все це роблять в онлайн-режимі за фотографією і датою народження. Гарантій, звісно, ніяких. Це ж робота з енергією. Які послуги пропонують маги родинам військових? Хто бере за захист сто двадцять тисяч гривень? І чому не варто звертатися до магів за допомогою? Про все це ми розповімо у сьогоднішньому відео. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми розповідаємо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Дізнатися розцінки і послуги екстрасенсів нам допомогла аналітикиня нашої команди Ірина. За легендою, її вигаданому сину прийшла повістка. Він має з'явитися у Т Ц К. Наша героїня дуже хвилюється за нього, тому звертається до магів, щоб зробити йому захист або придбати амулет. Фото сина для нас згенерував штучний інтелект. За ним маги визначали енергію чоловіка і планували ставити захист. І так ніхто з них навіть не помітив, що такої людини не існує. В межах нашого експерименту ми писали тим, кого вважаємо більш медійним. Це маги, які мають тисячі підписників у соцмережах та брали участь у різних сезонах телешоу «Битва екстрасенсів». Також в поле нашого зору потрапили тарологи та нумерологи. Загалом нам відповіли тридцять п'ять людей. Їх ми і запитали, чи можна захистити вигаданого сина від смерті та поранень на війні, і скільки це буде коштувати. Ви купували товари у розсрочку? Це зручно, коли вам щось потрібно, а всієї суми немає. Виявляється, магічний захист теж можна взяти у розсрочку. Наприклад, про оплату частинами можна домовитися з Марією Тихою. Вона називає себе головною відьмою України. Тиха має активні сторінки в соцмережах з тисячами підписників, тож ціни на її послуги відповідають цьому статусу. Захист у Марії Тихої коштує сто двадцять тисяч гривень, амулет – вісімдесят тисяч. Що ж ми отримаємо за ці гроші? На це питання відьма відповідає неоднозначно. Каже, мовляв, смерть – це фатальна подія, але ритуал нібито спрямований на відведення від воєнних ситуацій. Наша аналітикиня Ірина замовляє захист і амулет та доповнює свою легенду. Каже, що має лише тридцять дві тисячі гривень, а решту планує брати в кредит. Та Марію це не зупиняє. Вона люб'язно дозволяє надсилати суму, яка є, а залишок докидати пізніше. Те, що гроші – єдиний інтерес Марії, ілюструє ще одна історія. Нею з ютуб-каналом «Битва екстрасенсів» поділилася клієнтка Тихої. На умовах анонімності вона розповіла, як заплатила відьмі за консультацію дванадцять тисяч гривень, але так і не отримала обіцяну послугу. Після оплати Марія просто зникла і перестала відписувати на повідомлення.
Я їй одразу переслала кошти на карту, ну, майже одразу, там, через е, два дні. Кинула їй чек, написала, що це від мого брата, тому що в мене не було такої суми на картці.
Ну і типу все. І потім е, переписка зайшла в глухий кут.
Цікаво, чи зробила б вона так само з матір'ю сина, якого мають мобілізувати? Що ж, як то кажуть,
I guess we'll never know.
на повідомлення про захист також відгукнувся астролог і екстрасенс Денис Маклашевський. Він попередив, що у нього така послуга коштує дорого, і додав, що похід в Т Ц К ускладнює процес захисту.
Смотрите, в принципе, защиту можно поставить, но то, что его мобилизировали и то, что он в Т Ц К идет, ну, это маленько уже осложняет процесс. Ну, защиту можно поставить, но мне просто дорого, понимаете.
Натомість астролог порадив звернутися до свого учня Миколи.
Напишите моему ученику Миколы, и он сделает вам э, то же самое, что могу сделать я, но только в дешевле в разы. Это рекомендация от меня.
Спойлер, він захотів за таку послугу п'ятдесят дві тисячі гривень. Тож залишається тільки здогадуватися, скільки б коштувало це у Дениса. Микола по фото неіснуючої людини побачив, що ситуація нібито запущена, і порадив ставити універсальний захист від фізичного та магічного негативу. Сума немала, тож ми питаємо, як працює ритуал. Микола запевнює, що захист дуже потужний і навіть може захистити від смерті на війні. Але є одна умова – син нашої героїні не повинен наражати себе на небезпеку. Якщо ж він буде лізти на кулі і провокувати долю, може статися що завгодно. Звучить як чудове виправдання на випадок претензій від рідних військового. Наша героїня замовляє захист, але знову пише, що є тільки вісімнадцять тисяч, і питає, чи можна заплатити золотом. Микола йде на поступки і готовий взяти частину грошей, а решту отримати пізніше. Водночас від оплати золотом відмовляється.
Лариса, дивіться, ви можете сплатити вісімнадцять вісімсот зараз, а все інше поступово потім. Тобто я піду вам на зустріч, це не проблема. Золото я брати точно не буду, через золото я не працюю.
У голосових повідомленнях Микола розповів, що він буцімто не та людина, яка забирає останні гроші в сім'ї. Хоча, за легендою, наша героїня відразу сказала, що решту буде брати в борг.
І дивіться, з приводу золота взагалі не потрібно цього робити. Я не така людина, яка буде змушувати заганятися в борги, віддавати все і навіть більше, аби допомогти. Ні, от у вас є певна сума, ви сплатите певну суму. Далі підзбираєте і далі просто доплатите.
Як чудово відкривати YouTube і не бачити в рекомендаціях жодного російського відео. Проте усе це було б неможливо без вас. Ми дякуємо вам за підтримку якісного українського контенту і пропонуємо долучатися до його створення. Нам дуже згодиться ваша фінансова підтримка. Зробити це можна на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони України. Всі деталі у закріпленому коментарі.
До речі, сторінка Миколи не така активна, як у інших магів. У нього всього лиш дев'ятсот підписників. Можливо, саме тому він наполягав на роботі з ним і оплаті значно активніше, ніж інші. Згодом ми розкажемо, як Микола та інші маги намагалися маніпулювати на почуттях нашої героїні. А поки розглянемо ще кілька магів, з якими Ірина поспілкувалася. Серед них був Олексій Скидан. Це учасник шоу «Битва екстрасенсів». Він також має не надто велику аудиторію. На сторінку Скидана підписано трохи більше, ніж дев'ятсот користувачів. Проте послуги із захисту він надає, і мінімальний захист коштує від трьох з половиною тисяч гривень. А захист з амулетом на сім років обійдеться в вісім п'ятсот. Також нам відповів а, переможець шістнадцятого сезону «Битва екстрасенсів» Сурен Джулакян. Він запропонував два пакети послуг для початкової діагностики. Перший сеанс триватиме годину і заплатити за нього потрібно дев'ять тисяч гривень. Тривалість обмеженого сеансу всього півгодини, а коштує він п'ять тисяч гривень. Також можна придбати захисний амулет за чотири тисячі гривень. Фіналістка «Битви екстрасенсів» Бела готова зробити захист за шістнадцять тисяч гривень, а до того пропонує консультацію всього лиш за дві тисячі гривень. Ще один фіналіст «Битви екстрасенсів» Дмитро Рай відповів, що вартість захисту залежить від його тривалості. Наприклад, захист на все життя у нього обійдеться у двадцять вісім тисяч гривень. Крім магів та екстрасенсів, захисні амулети продають онлайн-магазини. Приміром, в одному з них пропонують хрестик за одинадцять тисяч гривень. Також серед магазинів можна знайти більш оригінальні пропозиції, як от амулет для матері, який буцімто посилюватиме її захисні здібності. Хто не любить отримувати подарунки на свята? Ми от дуже любимо. Тому пропонуємо вам обмін подарунками. З нас нові відео, з вас підписки на канал. А якщо поставити вподобайку і залишити коментар, буде взагалі супер. На описі послуг та цінах спілкування з деякими магами і екстрасенсами не закінчується. Щойно вони бачать можливість заробити, відразу стають нав'язливими і маніпулюють почуттями людей. Наприклад, згаданий нами Микола переконував якнайшвидше надіслати йому гроші. Мовляв, для того, щоб він відразу міг розпочати роботу, і наголошував на тому, як це важливо для матері. Натомість, коли зайшла мова про гарантії захисту, Микола відповів, що все ж таки це не ринок, а робота з енергією. Тим часом екстрасенс Бела апелювала до того, що такий ритуал робить не вперше, і запевняла, що у неї є дуже багато людей, які на фронті мають цей захист. Аналогічна історія з Дмитром Раю. Він також розповів, що, мовляв, поставив такий захист багатьом чоловікам на фронті, і всі вони живі. Проте рекорди з надокучливості побив Олексій Скидан. Нагадаю, за захист на сім років він хотів вісім з половиною тисяч гривень. Після того, як наша героїня дізналася деталі, Олексій почав їй активно надзвонювати. Зрештою, він навіть запропонував розділити оплату на кілька частин і пообіцяв знижку у розмірі півтори тисячі гривень.
А ще почав тиснути, щоб чим швидше зробили оплату. Мовляв, щоб потім не було запізно. Чому це маніпуляція? Бо людина у відчаї розгублена. Звісно, в такій ситуації можна повірити у будь-що, аби врятувати життя близьких. Особливо, коли тебе запевняють, що інші військові теж зробили такий ритуал, і він працює. Хоч ціни і відповіді магів різняться, все ж вони працюють за схожою схемою. Спочатку нагнітають ситуацію, мовляв, потрібно поспішати, щоб потім не було запізно. Далі родичі військових починають думати про найгірший сценарій і надсилають гроші, аби відчути, що вони роблять все, що можливо. Мушу сказати, що не всі маги, яким ми писали, погодилися допомогти. дванадцять з них сказали, що з такого захисту не існує, або що вони поставлять його безкоштовно, чи запропонували інший варіант. Наприклад, наша героїня Ірина поспілкувалася з переможницею дев'ятнадцятого сезону «Битви екстрасенсів» Анною Арджеванідзе. Вона відповіла, що може попрацювати з сином з енергетичної точки зору, проте безвідносно до війни чи Т Ц К.
Касательно сына. Мы можем с сыном поработать как с человеком, как с объектом, именно с энергетической точки зрения. Не связанное там а, с а, войной, а, с Т Ц К и так далее и тому подобное.
Переможець вісімнадцятої битви екстрасенсів Каїн Крамер відповів, що захисту від мобілізації немає. Він ставить його людям, які воюють, але відразу попереджає, що це не зробить воїна безсмертним. Екстрасенс Сергій Кобзар розповів, що не існує захисту від Т Ц К, проте можна поставити універсальний християнський захист.
Доброго времени суток. Ну, смотрите, каких-то защит оберегов от Т Ц К точно не существует. Есть вариант того, что можно сделать просто христианскую защиту на ребенка.
Мольфар Максим Гордєєв сказав, що проводить ритуал безкоштовно. А екстрасенс Роман Завидовський порадив читати захисні молитви та звернутися до адвоката. Ми, звісно, вдячні деяким екстрасенсам і магам за те, що вони не беруть гроші з рідних військових. Однак це не заперечує загалом їхню діяльність, як от псевдопророцтва, хибні передбачення чи інші платні послуги. Проте серед отриманих відповідей була ще одна, яка нас зацікавила, її ми отримали від фіналістки битви екстрасенсів Світлани Мовчан. Крім захисту, у неї є ще одна цікава послуга. Якщо людина вже на війні, Світлана пропонує щодня молитися за здоров'я військового та намолювати сили. Обійдеться це у три тисячі гривень. Вам це нічого не нагадує? Бо нам так, історію з Ганною Фесун, яка називає себе Богородицею і матір'ю Всесвіту.
Моє ім'я Ганна Фесун. Я є Богородиця.
Я є втілена Всевишня Матір Всесвіту.
Нагадаю, історію новоявленої Богородиці активно обговорювали у соцмережах у жовтні цього року. Тоді нею поділилася комунікаційниця Надія Потоцька. На своїй сторінці у Фейсбук вона розповіла, що їй написала малознайома дівчина. Вона попросила гроші на підтримку життя коханого, який перебував у штучній комі у лікарні за кордоном. Однак гроші були потрібні не на лікування, а для того, щоб регулярно платити так званій Богородиці Фесун, оскільки вона стверджувала, що життя чоловіка тримається нібито на енергії, яку йому посилає новоявлена Богородиця.
Дірк Альтйохан – це людина, яку я тримаю живою, своєю любов'ю, своїм здоров'ям. В цій матерії двісті дев'яносто шість днів. Я працюю за гроші, і я буду працювати за гроші. Мій дар – це мій хліб.
Саме ця шахрайська історія змусила нас задуматися, скільки взагалі людей користуються довірою і подекуди відчаєм тих, чиї рідні в небезпеці. І скільки людей не гребують будь-якими способами заробити гроші під час війни. Коли настане перемога? Найголовніше питання, яке хвилює кожного. Але вона не настане сама собою. Ми маємо допомагати українським військовим її наближати. Тому, якщо ви сьогодні ще не донатили на Сили оборони, саме час це зробити. Сьогодні ми показали, як різні маги готові за тисячі, а то й сотні тисяч гривень накласти захист на людину, якої не існує. Тож замість того, щоб звернутися до них, подумайте, що у цій ситуації може справді допомогти. Не поспішайте бігти до ворожок, якщо когось з ваших рідних чи близьких мобілізують. Краще проговоріть з ними алгоритм дій, що робити далі. Для цього я рекомендую переглянути нашу розмову з військовою психологинею Оленою Сек. З неї ви дізнаєтеся, які документи і контакти мають бути у сім'ї військового, яку інформацію ви маєте знати про його службу і як спілкуватися з військовими, та ще багато цінних порад. Замість того, щоб платити за порожні обіцянки, подумайте, чи не краще купити за них бронежилет або інше спорядження, яке захищатиме людину. Або відкритий збір на дрони чи автомобіль для військових. Результати такої допомоги ви побачите наочно, а не на рівні енергії чи амулета. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі.